Реабілітаційний центр бурого ведмедя.
Большой раба.
Маленький Мішутка кушає арбуз. Там вже закончився він, бідняжка.
Кавунчика гризе. Смачного. Щось мене крикне, ми тут всі з мокрими штанами.
Отак тут самі ходять корови на самовигулі. Є колокольчик в них. Леся. Леся по-волчі завила. А ми з Лесею шукаємо водопад.
А по віку до 200 років. Вони знаходяться під міжнародним захистом ЮНЕСКО, що свідчить про їхню рідкісність масштабах цілого світу.
Може, не теж палатка була, треба знайшов, бо до палатки залетів. Пішли морозиво.
Озирніться донизу, поспішіть на відпочинку. Яка краса навпроти нас позаду. Сусідні гори, ми з ними вирівнюємось. Обережненько пропустіть, будь ласка, транспорт. Ми вирівнюємось, бо підіймаємось все вище і вище. А щоб не важко мучитися підійматись, я зараз спробую вас заохотити рухатись на місцевому діалекті. У нас на Закарпатті ніколи не кажуть: залишилося йти ще чуть-чуть, ще трішечки. У нас так не розмовляють. У нас на Закарпатті кажуть: залишилося йти ще піціцько.
Люди вірять, йдуть далі, а піцицько іноді не закінчується по пару кілометрів, і тоді перепитують знову, скільки ще? І в другий раз ми придумали друге, запасне виправдовувальне слово. І кажемо, залишилося ти вже мацицько, що в перекладі на зрозумілу літературну мову означає піцицько чуть довше і більше, а мацицько чуть менше і коротше. Якщо вам від того полегшає, піцицько ви вже пройшли, а залишилось мацицько. Ви вже дуже близько до нашого Синевиру.
Да, ми знаємо.
Але ви також молодці, бо рухаєтесь. І так, по-перше, орієнтуємось, що бачимо навколо. По-перше, позаду мене дерев'яна арочка з надписом «Екологічна стежечка». Що воно означає? Донизу, за вашим вибором, за погодженням з вашою супроводжуючою, можна спуститись не нудною асфальтованою стежечкою, а гарною лісовою. Але закладіть собі хоча б на 5 хвилиночок довше. Тому що під ногами камінчики, корінчики, шишечки, ну і краса лісу. Доріжечка спускає до пропускного пункту, до шлагбаума, де фактично ми з вами стартували. Але це буде потім. Спочатку зараз я вас попрошу зосередитись. За декілька метрів ми підходимо до Синевиру. Але прохання моє буде полягати в тому, щоб ви не розбігались, не розтікались. Я вас обіцяю відпустити на волю, і у вас трошки буде вільного часу. Але основне — дотерпіти ще мої нудні розповіді. Ну, мацицько, піцицько, плюс-мінус. Я вас дознайомлю з нашим чарівним озером, порозповідаю про його структуру, мешканців, про правила спілкування, тобто чи можна купатись, чи ні, і роз'ясню, чому не можна. І якщо у вас залишиться, звичайно, бажання, то завершу гарною романтичною історією кохання. Легенда буде. Після чого будете вільні, нафотографуєтесь, закупитесь, бо присутній базарчик з дарами лісу і сувенірний будинок. Але все поступово.
На озері Синевир є такі лошадки. На них можна покататися діткам. Мабуть, Олеся хоче, да, Олесь? На лошадки.
Ты засняла главного героя этой истории?